Громадяни звернулися, що там, можливо, жіночка потребує допомоги. В будівлі знаходиться чоловік років 50, він онкохворий.
Две хаты людей выехали, ну там безопасное место. Слева тоже.
Транспортувати ми його не ризикнули, оскільки не маємо фахової медичної освіти.
Ну, весь двор реально вот
Тому зараз викличемо швидку, щоб медики поглянули, чи він підлягає транспортуванню, оскільки в тих умовах досить складно.
в опасности. В этот двор заходит. Здесь есть бабушка пожилая, но она слепая.
Зараз очікуємо швидку, а далі вже будемо приймати рішення.
Швидка може його вивезе, да?
Там никого.
Тому що вода, я бачу, підходить і підходить.
Фахівці подивляться і приймуть рішення.
Я мобильный на машине, и соседи могут зацепить, это не вопрос. Но здесь просто бабушка немножко это самое, она сына не бросит, естественно. Ее надо вытаскивать. Но опять же медиков надо, потому что там антишоковые надо, потому что, ну, будет беда, его не вынесут.
Коли почала вода прибувати так різко?
Так где-то вечером уже. Ну как вечером? Наверное, после 4, после 5. Ну, активно пошло.
Десь 3 години дня де вода була? Дивились?
Да как-то не заметил, да.
У вас все гаразд? Ужас. Багато. У вас все гаразд?
Я жива.
Виходьте. Давайте, виходьте.
А куда вы меня?
Заберемо вас звідси.
Не-не-не-не-не, у меня сын больной лежит.
Давайте, де син лежить?
Ми його заберемо На диване в доме больной. Он ходить не может.
Ми його заберемо зараз. В лікарню. Я не можу зайти. Потримайте ліхтарик, будь ласка. Є можливість?
Какую вы больницу говорите?
Тропінку.
Городскую больницу,
Дивіться, якщо у вас буде підтоплення сюди, в кімнату, то ви подзвоните на 102. Телефон у вас є же ж?
Ну да.
Подзвоните на 102, щоб приїхав екіпаж. Тоді будемо евакуювати. А так зранку до вас під'їдуть спецслужби. Не хвилюйтеся.
Як ваше ім'я по батькові?
Тамара Михайловна. Ой.
Все, Михайлівна, не хвилюйтеся.
Сыночек, как ты себя чувствуешь?
Все добре, бачите, з ним все добре. І з вами все добре.
Ой. Чтоб приехали
Після 6-ї години обов'язково.
ребятки, чтоб нас Дали водичку нам.
Все, тримайтесь. До раночку доживіть. Дотягніть. Все буде добре.
Чуть не упала.
Так, ліхтарик може комусь з вас треба, хлопці.
Ага, дякую, дякую.
Закройте ж дверь в веранду.
Да-да-да, зараз давайте я вам сміття заберу. Я вам тут закрию і там на виході закрию.
Да.
Ей, собакін. Ти, бідняжка, застряг тут? Так може навпаки, може він плавать може, його якось виковиряти.
Та я думаю, он там відкритий, он білу. Дверця туди.
Упс.
О, давай, молодець.
Давай, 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 рідненький, давай.
Давай, давай.
Його, походу, треба з цієї сторони. Давай, ну я його з цієї сторони. І ти з тої сторони. Давай, на раз, два. Раз. Оп. Оп, давай, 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 давай. Оп. А ну давай, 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 давай. Ага, його припідняти треба за сраку, походу, трохи.
Зараз, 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 зараз. От так молодець.
Все.
Только сюда вода, он сильно хлещет.
Ви мене чуєте?
А я его одного никуда не отпущу.
В смислі?
Поїдете разом з ним.
С ним вместе ехать
Ну.
Ну їдьте вместе з ним, а що робити?
будете? Игоречек, в больницу поедешь.
Носілки. А, ви взяли вже?
Да.
Може я вам прочищу там ту дорожку трохи, ви ж не пройдете з носілками там.
Спробуй. Спробуй, давай. Сейчас мы его пустим. Аккуратно. Я есть. Вся сторона провисает. Где ручка, блядь?
Щось помочь?
Не, нормально, цветы.
Якщо що, то кажіть. Так. Так, дерев'яшку цю заберу.
Все.
Ще одна. Тут ворота якісь. Тримаю.
Все, все нормально.
Все есть.
А ми це зробили. Упала. Все.
У нас.
Давайте, давайте. Переступайте, переступайте, обережно. О, є. Ні. Жодної бабки. Дивіться, ми зараз викличемо швидку і поїдете до лікарні, там переночуєте.
Потом что-то такое.
Не, я дома буду.
Иди сюда.
Та де ж ви будете тут вдома?
Куда?
Давайте, сходьте.
Ты давай не выделывай.
Я тримаю. Давай, тримаю. Драбину.
Давай.
О. Все, тримаю, тримаю, тримаю. Давайте, Петрівна.
Я держу. Ма, давай, слазь.
Обережно, обережно.
Конечно. Давай.
Тихо, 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 тихо.
Я держу, если что. Все.
Все, Петрівна, давайте.
Давай, я за документами.
Обережно, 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 я вас проведу.
Ой, ой,
Все добре, добре.
О, давай. Так, тримаю.
Все, тетя, тут больше ничего не...
Ти переживаєш, бідося, да?
Алло,
Якось тебе може забрати, да? Забрати тебе? Давай, не переживай. Не це, не треба, не треба, не треба.
Я сейчас заберу, давай.
Давай.
Я сейчас тебя спустил.
Давай, отак сюди, раз на мене. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Не переживай.
Нет, давай, давай, давай.
Давай, бери. Бо він переживає, він мене боїться.
Все забрали? Речі.
Ну, документы забрали.
Давайте я допоможу. Все, виходьте.
Ну, вот видите, я же вам не говорил.
Ні, все, бачите, який ви молодець.
Я не разбираюсь.
Обережно, обережно. Колючка, колючка там. Праворуч тримайтеся, бо там ями.
А, да, вы что, думаете, что я не знаю, что вы говорите или что?
Ні, то я не знав, просто я провалився дуже глибоко.
А, ну, вот видите, а я-то знаю, что видите.
Да, рівень води тут критично високий. Тут сусідів вже ж немає, правильно розумію?
Нема там никого, да? Вот смотри, Тоха.
Все, що ви в пакеті, оце все, що у вас ви з собою берете, да?
Я только пришел, вот смотрите, это прошло где-то
Всі речі в будинку.
Да.
час.
Ну, жіночка відмовляється від швидкої, тому її тільки відвести в цей пункт евакуації в Тропіни.
Відмовляється? Давайте так. Поїдете до пункту евакуації, до ранку хоча б. А зранку вже місцева влада буде працювати і вас вже визначать. Можливо, якийсь прихисток дадуть. Добре?
Давай, тетя, потому что сюда уже возвращаться нечего.
Ну ви теж з братом же ж поїдете.
Мы?
Так.
Як це ні?
А де ж?
Главное, чтобы мать куда-то уехала, чтобы она
А ви куди підете?
А ви куди?
была. А мы будем
Що ви будете?
Що, там?
где-то.
Комендантська година, де ви будете?
До ранку треба десь уже відпочинити, наберете сил.
Ви ж не знаєте, докуди дійдете ще.
Да. Ви і так ось ми пройшли трішки, скільки тут 10 метрів, а вже мені було.
Малые там остались, дядя.
Завтра вже.
Мы завтра заберем, теть, ну, там, блин, котов очень много и собак очень много, но
А хто там ще залишився? І де вони знаходяться?
коты находятся на крыше.
Там два маленьких вот такеньких.
Да, им еще, ну, 1,5 месяца буквально. Просто.
На даху вашого будинку, да?
Ну, зараз заберемо котика. Ви просвітите мені?
Давайте, да, нет, дайте мне фонарики, я схожу, сам заберу.
Там
Давай.
Ні-ні-ні, не треба.
барсики.
Не, что не надо, я сам заберу.
Не треба, не треба.
Вы, не, так, а что?
Я зараз сам сходжу.
Не, давайте вдвоем сходим.
Не треба ризикувати.
Все, пошли. Идите за мной, вот так, вот сюда, вот сюда. Вот, вот здесь нету. Вот представьте, да? Жили, никого не трогали, блядь, а вот пришли.
Може підсвітити? Давай я спробую залізти трошки вище. Я, може, підсвічу і щось заберу.
Да, я лестницу держу.
Так.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
Да, там должен быть такой персикового цвета и черненький парень.
Вони, можливо, світло злякались.
Два парня.
Опа.
Они там, ну.
Опа. Так, Віктор. Ви зможете прийняти пакет?
Да.
Там кошенята.
А ну рот закрой!
Тримайте тільки, щоб вони не вискочили.
Так, єсть.
Так.
Я спускаюсь.
А це мати, да.
Ти мамку приймеш?
Опа.
Да-да-да.
Давай.
Розочка.
Стань на ступеньку, я притримую.
Тримай, тримай, тримай.
Не-не-не, все. Все, все, все. Роза.
Все.
Розочка. Все, все, моя хорошая. Все. Ну, ничего не сделаешь, Роз. Нужно идти.
Опс.
Все, виходимо.
Все? Все. Все хорошо?
Обережно, да.
Все нормально?
Давайте я. Так. Давайте, я за вами.
Нет, давай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Вам світло світиться. Ідіть вперед. Ви ж тут власник, господар, знаєте дорожки.
Все, успокойтесь.
А то ми в яму впадемо знову.
Идите просто за мной.
Все врятували котики.
Все.
Мої хороші такі.
Все. Все, деточка.
А покажіть.
Все.
Бачите, всі.
Перчик.
Імена у них є вже чи ні?
Да. Це у нас Вася, це у нас Фелікс.
А у нее... Дай, открывай.
А оця біленька, як її звати?
Роза.
Роза?
Да?
Да, это Рова.
Біла троянда.
А, да-да. <laughs>
Мы у всех забрали.
А давай этот, открывай, я ее туда закину.
А эту Мурку забрали.
Мурку, а там есть она? А ну иди, смотри. Давай, это Вася.
Это Вася.
Давай. Это Вася, это Феликс, давай. Это Матильда.
Відійдіть від води, бо вони зараз потікають.
Все. Щоб вони були прокляті, понимаете?
Вот и все.
Ми, ладно, вже бачили жизнь, а діти гибнуть.
Все, что я хочу.
Дядя, ну я.
Что? Ну а куда я его?
Все, все.
Мне самое главное вот это вот удержать. Я сейчас... Да, вот. Не-не-не. Я смотрю, он не тронет. Все, выходит.
Бачу, коври повилітали всі.
Да, это, вот это именно ковер.
Все попіднімалося.
Вот так вот. Вот. Вот так вот. Вот так вот. В нашей жизни это все происходит. Вот здесь мать жила. Видите, у нее хорошо, что коврик, ковер, точнее, ой, точнее железная палата. А вот смотрите, где мы живем. С братом. Это просто издевательство. Вот смотрите. Ну, что, вот.
Ой, там котик іще один, треба його забрати, слухай. Він, бідося, єлі виліз, він, походу...
Да. Это вообще-то Матильдочка, но она, наверное, не пойдет. Деточка. Идем? Иди сюда. Иди за меня. Иди сюда. Блин, надо полотенечко сейчас найти ей, потому что она, блин, мокрая. Вот тут стойте, пожалуйста. Вы извиняйте, что мы так, блин, живем, но у нас вот так вот. Иди, деточка, идем. И так, потому что мы пришли, у нас воды было вот так вот. Вот воды было. Вот просто вот так. А сейчас вот просто уже по колено. Так это буквально, блин, за час за то, что мы тут находимся. Идем. Нет.
Думаю, вам варто виходити, бо він нервничає. Його лишній раз травмувати теж вже не варто.
Вы там тоже аккуратненько очень. Я за вас переживаю тоже.
Дякую вам. Боже, як це важко. А я тут бачу, що вже вода вже прямо тут вона.
Ну, тобто, так, прибуває. Тому, я думаю, надалі ми будемо обстежувати територію і надавати людям допомогу.
На цій вулиці є ще хтось?
Ну, зі слів сусідів, то всі були вже евакуйовані. Тільки дані громадяни залишалися в безпорадному стані.